Попри те, що Росія намагається довести зворотнє. Ну і, власне, щовечора, щодня і щоночі тероризує нашу територію. Вечір розпочався з авіаатаки по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Далі в дію вступили групи російських дронів, а також керовані авіабомби. Вони летіли на Сумщину. Моніторинги писали про вибухи на Одещині, Дніпропетровщині, Вінниччині, Сумщині, Тернопільщині, Рівненщині, Київщині. Ну і знаємо, що ще повітряні сили працюють над збиттям ворожих дронів. І внаслідок авіаударів ракетами Х-59, Х-69 постраждало двоє людей. Це 85-річний чоловік, його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Ще 50-річному надали медичну допомогу на місці. Це щодо того, що ворог атакував Кривий Ріг напередодні. Про це повідомляють ВОВА. Зруйновані два дачні будинки, ще один пошкоджений, понівечений мікроавтобус. Я нагадаю, що ударів було три. Противник запускав ракети з літаків Су-34 та Су-57. Усі три ракети було збито протиповітряною обороною повітряного командування «Схід».